Скажіть, будь ласка, який гріх важкий, а який ні? Бо для мене, як навіть сварка, з кимось це важко. І до причастя мені важко йти. Дякую. Я думаю, що дуже багато людей, ну так як ви тут написали в своєму питанні, порівнюють свої емоції з своїми рішеннями. А це не завжди тотожні справи. Тобто, якщо ви посварилися, дивлячись, за що ви посварилися, дивлячись, як ви себе в цій сварці повели, ви відповідаєте за свої вчинки. Натомість, якщо вам після якоїсь сварки паршиво на душі, це не означає, що ви маєте важкий гріх і не можете приступати до причастя. Можливо, ви комусь звернули увагу, не знаю, хтось, скажімо, переходив дорогу в нестановленому місці, створив якусь аварійну ситуацію, і ви людині сказали, куди ти преш. Ну, може, це там не, не найделікатніше, але в таких ситуаціях люди, як правило, там слів не підбирають. І коли йдеться про те, що, ну, потрібно когось просто там врятувати, бо хтось там під колеса комусь заліз, то в цьому не буде чогось поганого, з чого треба сповідатися. Ну, якщо вже там хтось когось там обзиває чи там принижує, це вже зовсім інша історія. Але е, коли людина має якусь емоцію, якісь пережиття, то це не означає, що все вже, тепер вже все, вже освячуючої благодаті немає. Або якась там сімейна сварка, де потрібно було просто там сісти, поговорити, перепросити або прислухатися одне до одного, то все вже люди вже до причастя не йдуть. Ні, ну сядьте, поговоріть, спробуйте розібратися, спробуйте дізнатися, можливо, хтось когось перепрошує, можливо, хтось когось не перепрошує, можливо, якби в цьому сімейному човнику гребе хтось тільки одним веслом без кінця, і цей човник без кінця крутиться, а другий закопелив губу, там, заклав руки і там дивиться в другу сторону. Треба розібратися, яка ситуація. Але не кожна емоційна річ, не кожен вибух емоцій є чимось поганим. Як і навпаки. Може бути в людини нуль емоцій, а людина може зробити важкий гріх. Але емоцій в неї не буде ніяких. До прикладу, російські пілоти, яких ловили наші протягом війни, і ті, які бомбили Харків і інші міста, ну, їх коли ловили і проводили допити, вони там на камеру намагалися сказати, що ми, ну, там просто робимо, що нам сказали, що це наше військове зобов'язання, що ми просто виконуємо накази, але потім зізнавалися, що нам сказали, що ви маєте українців як націю просто стерти з лиця землі. У них не було докорів сумління. Їхнє сумління настільки деформоване, зіпсоване, що вони нічого не відчувають. Розумієте? Тобто не можна прив'язувати моральності чи аморальності людського вчинку до відчуттів людини, бо людина може бути <clears throat> аморальною, людина може бути жорстокою, але може нічого не відчувати. А може бути навпаки, що людина дуже сильно переживає з тієї чи іншої причини, а насправді переживати немає чому. Тому тут суть не в цьому, суть в іншому зовсім.